Сонячний ранок в саду. Сонечко просипається, попадає на гібіскус сирійський. Такий. Зараз на ньому яскраво квіти видно, тому що потім повернеться сонечко за платанами, і воно буде в тіні, і погано буде видно. А це я на веранді подивилася, такий гарний такий вийшов вид. Це моя бугенвілія тут стоїть, одна і друга. Ось тут бушки мої. О, тут у тіні. Ось так бушки цвітуть. Евкоміс, який був весною з коричневими листками. Трошки бабушка прихворіла. Жара на помощь не йде, а такі сквозняки в транспорті приходиться виходить температурою. Але ж встала, трохи хожу сьогодні вже. Ось такий гарний евкоміс, мені подобається, пчолка літає. У нього спочатку такий коричневий початочок, а потім іде такий. А листочки спочатку такі коричневі, я вже вам показувала, потім вони зеленіють. Отака бушка красивенька. Це вже від цвіта в мене бушка. От. А от іще евкоміс. От такий. У мене у кожного є назва їх. Оцей, бачите, теж по черзі зацвітає. Вони як мороженое спочатку знизу іде такі темні квіточки, потім далі розкриваються, розкриваються. Евкоміс або ананасова лілія, у неї зверху чубчик. Ось іще один, не можу підійти. Ось такий. У мене їх тут багато. Цього самого трьохкольорного евкоміса сама більша головка, чубчика саме більше. Ще маленькі в мене десь тут є цікаві, інші зовсім кольори. Побачимо. А от іще ціла гора. Ціла гора. Цвітуть ще й досі в мене агапантуси. О, чудо, перший раз бачу, зав'язав насіннячко. Це рослина в Австралії росте просто на вулиці. Ну, потрібен їй такий клімат, сухенький.
Ось вона гарнюня. У мене тут ще повинні бути білі, але вони не зацвіли. Бачу, нічого. Велико гарно розрослися, але нема. От іще в мене бушки різні. Така бугенвілія, така, але бачите, квіточок ще немає. О, мій садочок із яблучками. Зараз, друзі, підійдемо, покажу вам. Он моя гортензія Бобо. Перший раз її побачила отаким гарним великою кістю. Бо вона була в прошлому році зовсім така манюсінька. Я не думала, що в неї у гортензії Бобо можуть бути отакі великі кісточки. Ось дочка привезла з Германії свою гортензію крупнолисну. Тепер бабушки буде проблема шукати їй місце. От стоїть поки. Ось так що ось цікавий графіті. Я давно її хотіла. Оце графіті шикарнюща. Дивіться, вже порозовіли. Щочки порозовіли в неї. Але зелена. А ось дивіться, в Бобо вона біла. Зелені воно внизу, але вона біла, мілкі-мілкі, квіточки мілкі, дрібненькі-дрібненькі. Рядом з евкомісом. У мене тут компанія така. Юка розрослася. Ви знаєте, що я з нею зробила? Я просто видалила оттуда всі старі, як завжди. Те, що вона цвіла, воно ніколи не буде цвісти. Я просто їх видалила. І вона пішла якою такою красунею, красивою, як ніколи. Я ж їх обрізала, дуже гарний кущик получився. Ось жабенятко моє тут сидить коло графіті. Друзі, от і чудеса. Я вам показувала розпаковку своїх рослин від Green Edema. Посилка досилка. І там був запакований дельфініум і флокс. Так от, подивіться, я його посадила і він розцвів. Махровий, отакий сиреневий якийсь. О, фокусується чи ні. Мене взагалі оце місце якесь <laughs> висаджувала в прошлому році тут щось, воно не вийшло, але паличка в мене залишилася. Думаю, чи воно що буде тут чи ні. В цьому році я підсадила туди на це місце рядишком білий дельфініум. Тепер дивлюся, білий дельфініум оцвів, рядом росте, ну це ж діцентра росте, значить тут ще біла діцентра. А цього хлопчика, це ж я спеціально вибирала теж махрового, гарнюнього. Сюди мені для композиції, будь ласка, і він розцвів таким кольором. Ох, як мені юка подобається. Ой-ой-ой. Вон, друзі, як в мене там кіцюня. Відпочивають вони на подушках. Ось мій садочок. Під платанами, під павловнією. Ось такий гібіскус ще махровий. Із серії шифон. З міліровочкою, з білою. Видно, ночі був дощик, бо вони всі в водичці, в росі. Он. Високий такий, я його скільки не обрізаю, а він все одно йде вверх. Спеціально обрізала так низько, щоб було мені видно квіточки внизу. Але він йде нагору, йде, йде, йде. І ось там високо, коло яблуньки, коло райської. Отакий красивий тут куточок у мене. Встала раненько, покормила собачку, покормила кициків своїх. І вийшла трошки в садочок. Вчора 38 було, позавчора 39 було. Бабушка трохи збилася. Трошки збилася, то я вже сьогодні легше мені, раненько встала, як завжди. Пройдуся з вами садочком. Небо синє, ой, красота, друзі, сьогодні, Господи, аби мир був. Ось такі райські яблучка. І у яблуньки Оли. Тоже густенько, густенько так. Ось такі гілки. Ага. Так. От така вам прогулянка незвичайна. Доріжка, де були нарциси, бачите, засаджена гвоздиками. Як моя покойна бабуня казала на ці чорнобривці, це гвоздики. Ми з такими гвоздиками ходили в церкву. І такі гарнюні, жовтенькі. А тут рядышком підсаджено ще і айстрочки, цілий рядочок. Самі насіялися. Це я в прошлому році їх купила розсаду, потім осінню кинула той, що сім'яна, просто пучок кинула на землю, а він он скільки насіявся, тепер мені не треба купляти нічого. Ось дивіться, яка в мене тут поляна буде із айстрочками.
Проходжу це все мене цей садочок. Яблучка падають. Збираю свої яблучка все з колоновидних яблуньок. Вон, бачите, скільки їх у мене тут. Це колоновидні яблуньки. І от такий в мене урожай яблучок. Кожний рік родять. Тут яблунька Ола рядом. І оці. І кожний ранок хожу, збираю їх. Ось вони. І варю компот. У мене кожний ранок я варю компотик. У мене каструля двохлітрова хватає на день. На сутки хватає фактично. О. Ось так виглядають лілейнички. І оце дорожка з тими з лілейничками. Бачите, я їх не обрізаю. Ще дуже рано обрізати їх. Вони ще прикрашають сад. О, а це заячий хвостик. Получила я коли роса, семена. І висіяла. І тепер вони в мене по всьому садочку. Я ж кажу, по всьому садочку зайчики бігають. Ось такі маленькі пушистики. А от, друзі, де ж я посадила свої чемерники варігатні. Ті, що знову ж я вам кажу, що посилку я вам показувала. Ось мої чемернички. Коло чемерників звичайних. Ось тут буду тепер за ними придивлятися, як вони себе будуть почувати. Ось такий чемерничок, колючка Silver Dollar. Це йде Penny Pink, а то Піпас Пупер Purple. Ось так. Вон скільки собрала, поки ходила. Вам показувала чемерники. О, вони там і лежали, то я їх сюди зібрала. Такі в мене яблучка. Так, друзі, оце у мене клумбочка остання, яку я робила із хостами. Я вам її ще ні разу не показувала. Ну, давайте покажу вам. Ну, от спочатку покажу те, що я посадила позавчора, після того, як отримала посилочку. Оце ліпстик блонді, вона жовтенька. Бачите, то ліпстик блонді, вона невеличкого розміру. І тому вона, ну, але яскрава. Оце хосточка number 9. Я там, коли садила, трохи листочок придавила. У неї такі ножки симпатичні, дивіться, сиреневі. Листочки строгі, вона йде так, типа голубая. Рядишком іде ще один Нептун. Вони листочки ніжніші, але з чітким жилкуванням.
От, так, тут було місце свободне, були лілії, я отсюда викопала. Весною тут будуть гіацинти. Тут внизу в мене йдуть гіацинти. Так, друзі, а от Summer Lovin', красивуща. Ну, бачите, сильно град її побив, вона так і стоїть у дирочках. Summer Lovin' такий, ну, кавунчик. <laughs> Кругленький листочок, як кавунчик. Посередині зелене, а по боках воно є жовтеньке, а на камері кажеться, як вона біленька. Он крайній лівий листочок, він довш, сильніше, зеленіший, той показується зеленіший, а це на сонечко попадає. Енкульпа теж сильно пострадала. Ну, це рослини, які перші вийшли із землі до того, як почався град. І вони найбільше пострадали. Рядишком Епіфані. Зараз ближче підійду. Епіфані, у неї дуже жорсткий листок. Бачите, вона темненька, відрізняється від Енкульпи і відрізняється від Summer Lovin'. От бачите, їх три. У цієї, навпаки, все зелений листок, а посередині світле. Рядом зацвів Sally and Bob. Це посадка цього року. Sally and Bob. Будемо роздивлятися, це новинка. Далі в мене Ліберті розділена на дві частинки. В прошлому році ще, ну от вона росте в мене двома частинками. Ліберті. Так. Зачепилась тільки що камерою. <laughs> Це ж тут Цидонія айва. Бачите? Вона нахилилася, такі яблука, ого. Зелені, вітамінчики, як лимон, вітамінчики, вітамінчики. Це під цими кущиками. Вон як гарно виглядає. Я листочок вирівняла Ельніно, тобто Number Nine, з таким листячком і строгим, строгим, як фонтан. Так, друзі, ось моя любимка, це іде Аеша. Аїша или Аеша зацвіла. Зелений листочок. І ще й має теж таке жилкування, видно, хороше. Комарі літають прямо в рот. Ой, так. Темне, темне зелене. Гляньте, бачите, скільки їх, вони всі відрізняються. Всі різні. Друзі, спеціально вибираю, щоб не було схоже ні одна на одну. Щоб не переплутати і все. Ось моя ще красуня, ох, Сінді. Друзі, це красуня із красунь. Листок здоровенний, одна із самих перших.
А дивіться, який він димчатий, туманний малюнок у неї. Саме листочок біленький, а малюнок димчатий. Так, там показала я вам з Ліберті свою ось Діблюсі. Зелененька Діблюсі. Діблюсі. Ось така вона темно-синя, гарнюня, гарнюня. Тоже сховала її під яблунькою. Ось мій любимчик Султанов Свінг. Трошки листок пожовтів. Ну, це посадка в цьому році, тому я багато претензій до неї не маю, тільки наблюдаю. Тоже красунчик кучерявий, таке волнисте листячко. А це хотшот, новинка, друзі, зовсім я од неї балдею. Листочки яскраво лимонні, ножки рябенькі. Так, така яскраво жовта. Бачите, з цієї сторони в мене буде хотшот, а на тій стороні ліпстик блонді жовтенька. Так, друзі, ось мої гейхери. Я вам в цьому році їх не знімала. Не знімала, друзі. Я знаю, що я багато вже відео зняла, багато відео вам показала, але до гейхер черга не дійшла. Ось покажу вам ще оцей куточок. Тоже під яблуньками. От бачите, там, де було в мене в прошлих роках, там були тюльпани. А тепер тут красуються мої хосточки. Друзі, бачу 16 хвилин, це вже довге відео. Мабуть, я буду вам робити дві частини. Бо я знаю, що люди не дивляться великі довгі відео. Ось вирішила у горщиках. Ось пересадила Кемпен Вавін Шаду. Вона йде фонтаном. Бачите, дуже тонюсінькі, яскрава салатова. І я її вирішила посадити у горшечку, щоб вона не доставала до землі, а от таким фонтанчиком красивим. Рядом іде алмост з червоними ніжками. О, отак смотряться вони. О, дивіться, Флеміш Традиціон.
Це в мене новинка посаджена була осінню, і щось вона мені погано вийшла в другому місці. Ось такими пожмаканими листками були. Я їх оттуда забрала, пересадила сюди під яблуньку, і ось вона така гарнюня, наростає, наростає нові листочки, дуже красиві. Зверху падає лофант анісовий. <laughs> Не було в прошлому году, потім я залишила насіння, і він так насіявся тут гарно. То вже я йому не заважаю, хай. Ось це все одно хосточки, вони сильніші. Це називається Flemish Tradition. От рядом Captain Adventures. Теж в горшечку сидить. Рядом іде Бліц. Горшечок висадила. Яскрава така блістяща хосточка. Дуже гарнюня. Ну, оце недавно Брімка просто зайшла в магазин в Епіцентрі, і от мені чогось так захотілося їй Брімка, тому що в мене були White Brim. Так я не поняла, що в мене є, чи White Brim, чи Брімкап. Ну, взяла цей. От. О, що там таке? От такий красунчик Winter Lightning. Шартрезна, прокручена. Вот так гарнюня. Ой, ззаді мене Invisible Limit з красними ножками. Тоже строгий фонтанчик угору, листочки. Строгі, строгі такі. А ну-ка, зараз я заступлю трошки. Отак, сонечко. О, закрила собою сонечко. Тоже тут іде лофант, заважає трошечки. Ну, о, трошки на сторону його. Отак от. Invisible Limit. Листочки строгі-строгі, сердечки дуже симпатична, така ніжна-ніжна. А це ось у мене пересадила сюди в тіньок її. Красуня Лайм Смузі. Забрала її від сонця. Вона на сонці в цьому році почала підгорати. І я її сюди сховала. Тут ще місцечко було, то я сюди сховала. Покажу вам оцей куточок. А тут клумбочку я вам зніму іншим разом. Ось в мене на цій дорожці як это фрагрант букет. То, що сильний великий запах, гарно розростається, висока. Сама висока і високі ножки. І отам жемчужниця.
Так, а такі це старенькі вже, ну не старенькі, але вже мають 3 рочки, то вже гарно себе почувають хосточки. От. І от зараз покажу вам ще ці, що з гібіскусом почала. Ось цей ще не зацвів, і ось очітки. Очітки будемо знімати відео окремо. Навіть моїй доці понравилися. Айстрочки. І ось такий почав цвісти перший. Біла луна. Здоровенний, приздоровенний. О, буде багато їх. Отак. І тоді вже все зніму. Але дуже багато є, що вам знімати, показувати. Багато чого ви ще не бачили. Отак лофант анісовий, там шалфей. От, пройдемося назад по цій дорожці. Хоча, вон зараз вам покажу. На сонечку появилися, вон, дивіться, гортензії на сонечку, але вони тут, я бачу, так, ось здалеку вам покажу свої гортензії. Це, друзі, краса неймовірна, але ж і роботи повно коло неї. Цю красу я вам буду знімати окремо. От так. Воно. Оце все. З 22-го року посаджений осінню, бачите, вірніше, війна почалася в февралі, це значить в 21-му осінню посаджені вони. А я вже в 22-му за ними доглядала. Ось пройдуся, тут їм компанію додавала флокси, то пахнуть, пахнуть ось. Вон такі шапки, ось дивіться, які в мене тут і флокси. Ну, красота. Я вам і з цього боку, і з того боку. О, бачите, яка ляпота. Лестниця попадає в кадр. Я ж дерева обрізаю все время. Тут такі флокси. <laughs> Що он Франц это ми забула. Мої баню всі ці запоминати. Це, друзі, дала Ваніла Фрайс таку гілку в цьому році. Ну, вона штамбова. Бачите, я їх постаралася обрізати. О, ви подивіться, яка гілка. О.
Оце Ваніла Фрайс. В цьому році штамбова. От така. Ну, треба вдвоєм знімати, щоб показувати вам самі волоті, волотистої гортензії. Ну, перед ним ось тут в мене фрагран букет, квітки аж достали вон куди пахне. Ну і тут багато інших хосточки. Ось Афродіта. Ох, дивіться, які в Афродіти квіти. Ох, і квіти. Це Афродіта. Красиво. Так, друзі, ну що ж, це відео ще прийде раніше, а потім я зніму вам іще одне про одні тільки гортензії. До побачення, друзі. Усім миру, здоров'я і поваги одне одного.